Борошниста роса на соняшнику. Як побороти? Борошниста роса, спричинена грибком Erysiphe cichoracearum, є одним із найпоширеніших захворювань соняшнику, що може призвести до значних втрат врожаю. Розглянемо основні ознаки хвороби, методи профілактики та ефективної боротьби. Ознаки борошнистої роси на соняшнику. Білий наліт з'являється на нижній стороні листя у вигляді порошкоподібного шару. Деформація листя. Уражені листки скручуються, жовтіють і передчасно опадають. Зниження врожайності. Хвороба порушує фотосинтез, що негативно впливає на ріст і розвиток рослин. Агротехнічні заходи боротьби. Сівообіг. Уникайте вирощування соняшнику на одному полі декілька років поспіль. Оптимальна густота посівів. Уникайте загущення для покращення циркуляції повітря. Підживлення. Забезпечте рослини калієм і мікроелементами, наприклад, за допомогою елф соняшник амінохелат або гумат-лист. Механічна обробка. Подрібнюйте та заробляйте пожнивні рештки, обробляючи їх препаратами, як от гумат-ґрунт чи сойлгард, для зменшення накопичення збудників хвороб. Використання фунгіцидів. Ультрафіт. Діюча речовина. Два штами бактерій Pseudomonas aureofaciens. Переваги. Ефективний проти широкого спектру грибкових захворювань. Полігард. Діюча речовина – тебуконазол. Переваги. Забезпечує тривалий захист і профілактичну дію. Цимоксил. Діюча речовина – цимоксаніл і флутріафол. Переваги. Системний захист і широкий спектр дії. Процедура обробки. Моніторинг. Регулярно обстежуйте посіви на наявність ознак борошнистої роси. Вибір фунгіциду. Обирайте препарат залежно від ступеня ураження. Внесення препарату. Використовуйте рекомендовані дози та дотримуйтесь строків обробки. Повторна обробка. При необхідності повторіть обробку через чотирнадцять-двадцять один день. Висновок. Боротьба з борошнистою росою на соняшнику потребує комплексного підходу. Дотримуйтеся агротехнічних заходів, використовуйте ефективні фунгіциди, такі як Ультрафіт, Полігард і Цимоксил, та регулярно контролюйте стан посівів. Це допоможе зберегти здоров'я рослин і забезпечити високий урожай. Для детальної консультації та підбору препаратів телефонуйте нашим менеджерам-агрономам. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.